У Луцькому палаці культури немає жодного вільного місця. Малеча з усіх куточків Волині завітала на різдвяне свято на запрошення митрополита Луцького і Волинського Ніфонта. Кілька років поспіль на митрополичу ялинку запрошували лише сім'ї священнослужителів. Цьогоріч тут діти з малозабезпечених родин, сироти та діти загиблих військових.
Частина дітей, зокрема, це діти багатодітних священників. Це як своєрідна внутрішня корпоративна ялинка, воно залишилося. Але це менша частина. Більша частина – це діти-сироти і є діти, батьки котрих загинули в зоні АТО, захищаючи територіальну цілісність нашої неньки України, нашої батьківщини.
Запрошені прийшли не лише подивитися на дійство, але й самі підготували різдвяні піснеспіви та колядки. Вважають, що свої традиції треба берегти та відновлювати.
Потрібно зберігати різдвяні традиції, тому що це наша історія, це те, що використовували наші, наші батьки, наші дідусі, бабусі.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, від хати до хати заколядувати. А ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки.
Уперше приїхали на митрополичу ялинку багатодітна сім'я Артемуків із Маневич. Батько-священник разом із дружиною виховують п'ятьох діток, трьох донечок і двох маленьких синів. Дівчатка розповідають, колядок їх навчив тато, тож Різдво Христове вони зустрічали дзвінкою колядою.
Ми, ми ходили на Різдво і колядували.
Колядували, а що, якісь подарунки отримали за це?
Е, ну, нам під ялинку мама із татом поклали подарунки,
А за колядування?
а за колядування гроші.
Дітлахам показали різдвяну казку виставу. Присутні вдячні за можливість забути про сьогодення та поринути в казковий світ.
Запросив нас митрополит Ніфонт, за що ми йому дуже вдячні. Ось і дітки, я так думаю, теж буде.
Традиційно після дійства малечі вручили солодкі подарунки. Іванна Романюк, Неля Прокопчук для новин на часі.